Херсон вже четверту добу знаходиться без світла і без зв'язку, але завдяки нашим інтернет-провайдерам вони все ж таки змогли скомплектувати обладнання, яке дає інтернет-сигнал, і підключають там на нетривалий час за допомогою дизель-генераторів, і можна спілкуватися. Ми виходимо на зв'язок з нашими людьми, які знаходяться в Херсоні, раз на день спілкуємось з ними. На зараз дійсно велика проблема зарядити телефони, подекуди зв'язок, подекуди світло з'являється, а в більшій масі його просто немає. На зараз ситуація гуманітарна критична, тому що всі холодильники, продукти, відповідно, які швидко портяться, вони сьогодні під загрозою, всі бази, відповідно, під загрозою. Тобто на сьогоднішній день Херсон на межі гуманітарної кризи. Єдине, що дозволяє виживати, це якраз взаємодія містян, взаємодія фермерів, дрібних підприємців. Але треба визнати, що ціни на харчі подвоїлись, хоча все одно вони є, і Херсонщина зараз, і Херсон, правобережна Херсонщина і Херсон перейшли на таке саме забезпечення, і один одному люди допомагають.